Нє, Зоя, ну це не годиться, що я буду ходить закутана, як матрьошка. Дивися, вона ж під горло сюди. Я 2 минути постояла, мені вже нічим дихать. Зоя, та ну хіба це на зиму таке куплять, ти що, смієшся? Це якась осіння курточка. Ще й балонова, душа відкрита, та в мене через 5 минут горло заболить. Ще й лічиться прийдеться. Зоя, я не хочу суконного пальта, це піде сніг чи дощ, не дай Бог, воно намочиться і зразу ж як тряпка на мені висітиме. Фу, жарко в ньому, воно, мабуть, ще й шерстяне. Ну, цвіт ловкий, червоненький, як я люблю, нічого не скажу. Ну, а куди оцей воротник, Зоя? Ну, хіба ти таке сама не бачиш? Буду ходить, як облізла собака. Це ще щоб і всі сусіди сміялися, еге? Ну, це ловкий воротничок, мені нравиться, ну так це ж воно натуральне, ге? Що воно, з єнота чи з лисиці? Ну так його міль з'їсть через місяць, а купить цю курточку, викинуть гроші під хвіст собаці. Ну це таке, Зоя, понімаєш, ні о чому, якийсь сірячок. Ні воротничка красивого ніякого на ньому, нічого. Як дощовик, хіба що череду пасти. В общем, я поняла, Зоя, з таким твоїм отношенням буду ходити я цілу зиму гола.